І так, друзі, як не прикро казати, але цей сверлильний верстат я буду все-таки продавати. Хочу собі щось побільше, бо у мене будуть такі масивні залізяки. Більш детальний відеоогляд я зніму на YouTube каналі. Що я можу вам показати? У нас є кнопка вимикання-вимикання. Загорається частотний перетворювач. Можемо регулювати, скільки нам потрібно герц. Є також підсвітка. Як бачите, це дуже зручна річ. Можна спокійно собі робити, бачите, що ти сверлиш, скільки тобі потрібно сверлити. Також тут є міточки. Я на днях закріплю тут спеціальну лінійку, щоб, ну, бачити, скільки ми сверлимо і взагалі що і як. По роботі він працює: праві обороти, стоп, ліві обороти, стоп. Зараз покажу, як це виглядає. Ліві обороти. Друзі, якось так. Більш детальне відео буде на YouTube каналі. За... Зараз заважає мені цей лист. Тому, щоб не пропустити цей продаж, можливо, хтось захоче собі таку сверлилку. Повністю переточена обойма під шпіндель. Тут немає ніяких взагалі люфтів. Вона прям ідеально чітко сидить. А, маю такий резиновий демпфер, щоб воно м'якше піднімалось. А, регулювання підйому, регулювання натяжку ремня, ремень новий, все чотенько. Тому, друзі, не забувайте підписатись на канал, бо скоро буде продаж. Не пропустіть цього прям монстра, він дуже прикольний. Не пожалкуєте. Все, дякую за увагу, всім до зустрічі, па-па.